Хмари пролітають зовсім поруч. Біля ніг здригається туман. Дівчинка жує, чи фрукт, чи овоч. Щось із кухні растафаріан. Я курличу, кличу і приймаю кожен зафіксований сигнал. Щось не дотримали крила чайок, втім тривання краще за фінал, відчуттям легкої недоправди, променями, що проходять край ребер затонулої шаланди. Люди-люди, люлі-люлі, бай. Тіні поспішають на маршрутку, хвилі б'ються лобом в ракушняк. А старий все закидає вудку, а життя проходить просто так.